Дякую. Чи може бути легка карма і душа прийшла просто наблюдати і відпочивати, коли з сім'єю все добре, і з роботою, з здоров'ям більш-менш. Тобто є проблеми, але легко вирішується. Може бути досить, може бути неважка карма, звичайно. Але це не означає, що ви в цьому тілі не будете проходити процес пробудження. Можливо, ваше життя цього разу для чогось іншого. А я вітаю, чи є інформація щодо вітру, урагану, який вам прийшов у сні, чи він буде на території України також? Сонечки, я говорила в своєму відео про асоціацію, що вітер, ураган, це не значить, що це вітер, ураган буде. Я про це говорила в відео, ви, напевно, були неуважні. Що це як е, аналогія змінам дуже великим, те, що буде відбуватися, вітер, те, що там все літає, змінюється простір, це говорить про те, що будуть зміни дуже сильні у світі. Тобто ураган змін, можна так сказати. Тобто будуть все підійматися. Я про це говорила. Тому що дуже часто я зніму відео, все вже кожен по-своєму написав. Все тому, що те, що я вам розказувала, кожна людина бачить через свої призми, через свої програми. От ти даєш відео, і його всі люди, кожна людина його відчує і побачить по-своєму. Чому? Тому що всередині людини є її програми, її сприйняття, і вона бачить тільки так, як вона бачить з себе. От і все. А я щиро вдячна вам за ефір. Як завжди, неймовірно, хотіла б запитати, чи можна молитись та благословляти інших людей? Часто молюсь за знайомих воїнів, чи не вмішуюсь в їх долю. Благословляти, там ще, ви не маєте права, якщо це не є от вищій божественній волі, що це от прям ви з Богом, і ви як провідник світла, і люди прийшли до вас як для, до провідника світла, не просто як до людини. Тому що поки люди вас сприймають як просто людину, ви не є ще провідником світла. І молитву я все-таки б радила, щоб от те, що знову ж таки приходить від Творця, якщо приходить, а не від голови. Тому що коли приходить від голови за того, помолитись за того, це недобре, однозначно. Тому що це, це не є, по-перше, і молитва, це якісь такі є егоїстичні про, ну, що ти ніби там щось робиш, розум тебе заспокоює. Так що ви вже самі робіть висновки, як воно є у вас. Дякую вам, Айа, за знання. Скажіть, будь ласка, існує родова карма? Дякую. Родова карма, що <laughs> карма роду, це просто, ну, існує, звичайно, якщо це сумісне, то, що ми там крутимо, але її немає, скажімо так, окремо, тому що все одно, так само я просвітляла, що я є там аспект мами, я минуле, там, яке кручу. Тобто це все одно є ми.
Тобто карма роду – це є частинка наших, це є наші кармічні аспекти, які мотають карму. Скажіть, будь ласка, як у вісні ми відробляємо нашу карму? У вісні ми не відробляємо карму. Ми у сні можемо мати певні іспити, але карма і не то, що там відробляти, <laughs> ви так якось ставитесь, відробляння. Це є трансформація. Відробляння – це щось така якась важка робота, знаєте. По-перше, карму треба трансформувати просто свідомо, змінювати. Все. Все, що ви там важко відробляєте, це не то. І так, так, так би я забула. У вісні ви можете просто якийсь там вибір зробити, але обов'язково на фізичному рівні має прийти ще дія. Без дії нічого через фізичне тіло, тому що ми знаходимося в фізичному тілі, ви нічого там не відробите остаточно. Люди, які не перейдуть наш час, потім будуть народжуватись на землі чи на більш низьких планетах. На землі третього виміру не буде для людства вже, ну, тобто їм не буде де народжуватись, ну хіба що ще зараз десь встигнуть піти, там пройти трансформацію, народитись. Тому що, ну, десь в районі п'ятдесят років людства як такого взагалі не буде. І тому на більш, на планетах там, де от третій вимір свідомості. Хотілося б вашої поради, що робити в час змін, коли ти не відчуваєш себе у три де вимірі, але ще не є світлом, з радістю приймаю трансформацію та ситуацію, але постійні відкати повзу до світла. Тому що ваша душа вибрала вже світло, але ви ще не проявили його, не зливаєтесь з Творцем. Тобто це більшість людей знаходиться, більшість людей маю на увазі, які вибрали світло. Я зараз не говорю про більшість людей на планеті Земля. Більшість людей, так само і мої учні, які вибрала душа світло, але вони знаходяться ще, скажімо так, одною ногою в третьому вимірі, а більшість тіла енергетичного душі знаходиться в четвертому. Вони ще, звичайно, нічого не відчувають, по тій простій причині, що ви навіть ще не війшли в трансформації нормальні, вогняні, про які ви будете знати. Це ще є підготовка, ви ще не є, тому вам здається, що ви ще ні туди, ні сюди, нічого не відчуваєте. Це такий період, я тут також в ньому була, але це період тільки підготовки до переходу. Ви ще не переходите, це я вам точно говорю. Це період тільки підготовки до переходу. Ваша душа вибрала, але ви тільки готуєтесь до переходу, тобто працюєте там якісь кармічні всякі програми, закриваєте, але ви не зайшли ще, Бог ще не є для вас на першому місці. Ви ще не є світлом, ви ще не війшли в трансформацію, звичайно, тому що, от я вам щоб ви поясню, от є третій вимір, там четвертий, п'ятий образно, так? Третій вимір, там, розумієте, свідомості, так, тваринний рівень.
І от людство зараз раз переходить в четвертий, так? І що виходить, що там люди, які, більшість людей, які мене дивляться, наприклад, так, вони розуміють, про що я говорю, вони вибрали вже жити серцем, але вони ще нічого для того не зробили, ще не пройшов час. Тому що працює все однозначно через життя. Хай через, не через п'ятдесят, не через сто років, але років п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять людина трансформує через фізичне втілення, вона з'єднується з Творцем, так? Як відбувається взагалі перехід? Тобто є спочатку підготовка, тобто процес. В третьому вимірі там сидиш, не вибираєш, все зрозуміло, і де людина вибрала, починається підготовка. Тобто вона ще не летить з Богом, вона ще не відчуває серце, в неї немає тіла світла, нічого цього немає. Вона ще як звичайна людина. І ще простір такий самий, як звичайна людина. Нічого не помінялося, та сама робота, все те саме. Але людина вже хоче бути з Богом, але вона ще не, не пройшла цих підтверджень, але вона ще не пройшла цих трансформацій, які має пройти через роки життя. Тобто з'єднатися з Творцем. І от чим більше вона починає з'єднуватися з Творцем, тим більше починає швидше йти трансформації, іспити очищаються, скажімо так. Потім вона десь переходить там на другий крок, вона ще теж не війшла в трансформацію. А от третій крок, три і п'ять десь, якщо взяти десять кроків в четвертому вимірі, вона вже починає тільки входити в вогняні трансформації. Це дуже сильно нагадує, коли гусельня там перетворюється в лялечку, так, і починає там в лялечці починає вигорати стара енергія гусельні. Це є от якраз перехід. От людина, яка вже доходить там рівень чотири, три, чотири і чотири, вона вже назад не відкатиться. Але вона вже точно з Богом, вона відчуває Бога. Це люди зовсім інакше говорять, вони зовсім інакше знають. Це от, ну, зразу по моїх учням зразу видно, хто де. І, і от вони, і, але вони ще теж не перейшли в п'ятий вимір. І от вони випалюються, і це от може п'ять-шість років вони так само там трансформуються, і аж потім в один прекрасний момент, дасть Бог, хтось з них вилетить уже в п'ятому вимірі свідомості і от стане, вже повністю перейде в п'ятий вимір, стане як Богу людина на землі. Тобто це процеси, це неможливо ні за три роки, ні за два не відбувається. Тому що тут трансформується повністю, спочатку руйнується твоя стара реальність, там руйнується прям зі сльозами, все старе руйнується, випалюється. Потім вилазять всі болячки, все, що ти там намотав, карма, і це все також випалюється. Це процеси проявлення через фізичне, через фізичні дії.